Виконуємо номер 5.13 з підручника Алгебра 8 та номер 10.13 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо х дорівнює 17, y дорівнює мінус 1 23. Відтак дізнаєтесь, у якому році українка Катерина Ющенко винайшла одну з перших у світі мов програмування високого рівня з назвою «Адресна мова». Приступаємо до виконання. Розкладаємо на множники чисельник і знаменник першого дробу. Виносимо спільний множник 5х за дужки з чисельника. В дужках буде х додати 3. В знаменнику виносимо спільний множник мінус 2 і мінус y за дужки. В дужках буде 2 відняти y. Другий дріб переписали. Тепер множимо від'ємний вираз на додатній, буде число від'ємне. І множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Поставили знак мінус і скорочуємо суму х і 3 і різницю 2 і y. В чисельнику отримаємо 5х, в знаменнику y. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює 17, а y дорівнює мінус 1 23, то значення нашого виразу дорівнює 5 множимо на 17 і поділимо на мінус 1 23. Частка відділення від'ємного числа на від'ємне буде число додатнє. Тому 5 множимо на 17 і поділимо на 1 23, це помножимо на 23 перших. Отримаємо 5 на 17, це у нас 5 на 1 – 5, 5 на 10 – 50, 7 на 5 – 35, 85 потрібно помножити на 23. Виконуємо множення в стовпчик.
3 на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 3 на 8 – 24, да 1 – 25, на 2 – 10, 16 і 1 – 17. Додаємо 5, 5, 9 і 1. Отримали 1955. Записуємо відповідь. У 1955 році українка Катерина Ющенко винайшла одну з перших у світі мов програмування високого рівня з назвою «Адресна мова». Номер 5.13 із підручника «Алгебра 8» та номер 10.13 з підручника «Математика 8» виконано.